Вітаємо! В ефірі програма «Віч-на-віч». Побудь, мій Боже, отут, зі мною, у цьому полі, у розпал бою. Ці рядки із вірша «Молитва» належать тернополянці, письменниці, поетесі Дзвінці Торохтушко. Цей вірш, покладений на музику, став оберегом наших воїнів на фронті. А взагалі авторка пише вірші і прозу, дитячі і дорослі твори, сатиру і лірику. Її творчість щира і чесна. Більше у нашій розмові. Вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Розпочнемо з того, звідки жінка, тонка жіноча натура взяла оцей біль втрати під час війни, сум людей загиблих, співчуття до наших воїнів. Коли почали писати про війну?
Та, власне, починаючи із Майдану, <laughs> тому що так сталося, що в моїх друзів, в мене ілюзій на тему того, як буде розвиватися ситуація після Майдану, не було ще задовго до того, до лютневих подій, до цих масових розстрілів, до всього того жаху, який був. Ми розуміли, що те, що починалося як Майдан, воно буде переростати в подальше протистояння, тому що така історична ситуація, такий момент, коли, як би це правильно сказати, коли інтереси України почали відверто суперечити інтересам Росії. І тому ми, власне, готувалися до цього, готувалися до боротьби. І перші вірші Майдану, вони вже були такі, з такою гострою ноткою. А далі почалася війна, яку довший час називали то АТО, то ССО. Але це була повноцінна <laughs> війна, і гинули захисники, гинули молоді хлопці, гинули друзі. Кожний день і втрат, і спокою, вони по-різному, але виливалися чи у вірші, чи в новели. Ну так.
А яка нині ваша громадянська позиція? Знаю, що ви волонтерите, підтримуєте своєю творчістю наших військових. Більше про це.
Ну, я не волонтерю настільки широкомасштабно. Мій син воює в підрозділі Української добровольчої армії «Сліпа лють». Хлопці воюють без державного утримання, без зарплати. Тобто, ну, власне, от оцих от хлопців з його підрозділу я і намагаюся в міру можливостей підтримати, наскільки можу я, наскільки можуть мої друзі. Ось. <clears throat> Як до цього долучається моя творчість? Я зараз не їжджу на нуль, так як це було в минулі роки. Я зараз більше працюю і волонтерство тепер трошки інше. З початком повномасштабної війни я вирішила <clears throat> якось заробляти трошки сама на хлопців. Тому <clears throat> я виставила на Амазон свої книжки, в тому числі дитячі казочки. От, власне, першою була казка про 10 тисяч літер. Це казочка про те, як літери нашої абетки перемагають наших ворогів. І ось за 3 місяці продажу її на Амазоні ми покрили третину видат на армійське авто для хлопців.
Ого, це досить такий вагомий внесок.
Ну і так, всі гроші, виручені за мої книжки, вони всі йдуть на допомогу хлопцям. Цього, звичайно, мало, тому я регулярно прошу людей, дайте то на пальне, то на запчастини, то ще на щось. Хлопці лягають в лікарню, і туди потрібна допомога, і сім'ям потрібна підтримка. Ну, тобто боремося, воюємо, як можемо.
А загалом про вашу творчість. Це і новели, і вірші, і проза, і казки. Звісно, що кожен твір автору дорогий, близький, але назвіть такі знакові, за якими вас можна розпізнати як письменницю-поетесу.
Знакові, <clears throat> вони для мене всі знакові, знаєте, тому що я почала писати фактично, ну, до того в мене було дві збірки поезії, і вони були дуже давно, це 93-й, 94-й роки. І до 16-го року в мене не було жодної книжки. Десь там якісь віршики вдома пописувалися, але діти росли, робота, і було абсолютно не до того. А потім я написала, власне, оцю от молитву. Вона знакова. Вона знакова, тому що Тому що вона повертається до мене звідти, з окопів. Ну, звичайно, десь інтернетом ходять легенди, так, про те, що це вірш часів повстанської армії, його знайшли в окопах. Ну, так, його знаходять в окопах. Тому що мої друзі друкували цю молитву на звороті таких маленьких іконочок. Вони вкладали у пакетики з сухпаєм, з горішками, ну, тобто в допомогу, яку відправляли хлопцям, в термобілизну клали. І було кілька таких випадків, коли хлопці приносили простріляні ці іконки і казали, що ну, от бачите, от молитва врятувала там. Минулого літа в мене <clears throat> з'явився ще один такий маленький синочок, називається Михайло Зінченко, який відзначився тим, що набив татуху собі на весь торс текст молитви, і таке є. Тобто, ну, власне, так, вона знакова. Роман Масік до певної міри знаковий. Він писався практично онлайн у Фейсбуці. Я навіть не думала тоді про книжку, просто була жива історія, була героїня цього роману, пані Юля, яка просила розповісти її історію. І так знайшовся мій перший видавець Тетяна Воронцова і видавництво «Алатон», які видрукували цей роман. Написався він за 1,5 місяці.
У вас дуже багато дитячої літератури. Це ваша така велика сім'я надихнула вас на творчість. Розкажіть трошки про членів вашої сім'ї.
Ну, безперечно, десь трошки так. Взагалі, дитячого я ніколи не писала, навіть коли мої діти були маленькими. От. А тут прийшла з садочка моя старша внучка, якраз в них було свято осені, і вона каже: бабуся, треба вивчити, поможи вивчити оцей от вірш, дає мені стандартний, так як вихователька написала, з зошита вирізала листочок. А там такий відвертий несмак про осінь. І я кажу, давай ми інший віршик придумаємо. Ну, от так, власне, з того десь і почалося, тому що дитина ходила, а потім і внук за нею, і мої діти, мої внуки багато читають, насправді. А тут бабуся ж є, ну як же це ж можна прямо по-свіжому, а можна ще й поредагувати бабціні вірші, це ще цікавіше. Ну, і так і з'явилися ці казочки, книжечки.
Надихають, звичайно, що надихають.
А дітей скільки у вас?
Шестеро.
То ви така багатодітна матуся. Хтось вдався до вас письмом теж?
Ну, <clears throat> здається, що вдався. Це мій Мар'ян, котрий Масік, <laughs> власне. Але він воює. Він пробує писати, і дуже гарно в нього вдається. І проза в нього така глибока, змістовна. Ну, але, каже, почну писати після війни. Ну, ось так.
Зараз читачі люблять, коли слово авторське відверте, щире і не перенасичене аж надто такою літературною мовою. Що ви дозволяєте собі, яку авторську цензуру, яка межа її, що можете дозволити, що ні?
Ну, все залежить від того, наскільки потрібно, яких слів потрібно, де потрібні ідіоми. <laughs> Там. Тобто, залежно від ситуації. Я пишу так, як пишеться. Ну, навіть не знаю, як це прокоментувати. Так, звичайно, в мене є книжки 18+, але вони, знаєте, оте, що 18+, воно там з'являється тоді, коли із пісні слів не викинеш.
Природні.
Так. Ну, тобто, я не знаю, що такого ще може бути там такого, щоб було аж до самоцензури. Самоцензура в мене є, власне, в тому, щоби писати правду. Звичайно, оформляючи її в художні образи, звичайно, адаптовуючи до тексту, верніше, навіть не, <laughs> ні, навпаки, текст до правди, так? Ну, якщо писати неправду, то це може бути що? Це може бути гумор. Хіба що. Насправді зараз література в такому стані, коли правда гостро необхідна. Історична правда, культурна правда. Ми втратили 32 роки нашої незалежності, коли література фактично не розвивалася. Так, в нас були якісь знакові письменники, дехто навіть авторитетний був серед письменників, письменниць, декого і читали, але маса російської літератури в Україні, вона перекривала цих авторів. І перекривала настільки, що навіть зараз, коли ми вже багато років маємо ситуацію із книгодрукуванням набагато кращу, все одно, коли говориш із людьми, які, в принципі, начебто і читають, і називаєш їм прізвище, наприклад, от, обговорюємо там книжки про українську ідентичність, так, і питаєш, кого читали, вони називають Когось такого, хто про них навіть не пише, але людина десь там згадала, так, про культурологію, про ще щось. Я кажу, а ви читали Галину Пагутяк? На мене квадратні очі, а це хто? А це лауреат Шевченківської премії взагалі-то. А Галинка написала настільки прекрасні, чудові твори, і вони є в бібліотеках. Ну, тобто в нас дуже-дуже негаразд з ідентичністю. І відновити її, відродити може тільки література.
Знаємо, що ви займаєтеся ще й перекладацькою діяльністю. І чи правда, що слов'янські мови вивчали під час живого спілкування із духівниками? Якщо так, що нового відкрило це спілкування для вас?
Так, та практично все нове, тому що, ну, якщо, наприклад, польську мову я чула в рідному Кременці, там навіть польський культурний центр діяв, і щороку були ювілеї Юліуша Словацького, польська спільнота відзначала, включно з тим, що консул приїжджав. Ну, тобто ця мова була у мене на слуху, у мене, зрештою, бабуся моя полька. А інших, ну, десь, та є там якась Східна Європа, та є. Але ми були, довший час ми проживали в місті Кам'янське на Дніпропетровщині і близько дружили із ксьондзом Марціном Янкевичем, який вів таку дуже активну просвітницьку діяльність. І до нього постійно хтось приїжджав у гості. Це було дуже цікаво чути от не тільки польську, а і чеську, і словацьку мови, і хорватська там звучала. І вони привозили періодику, тоді ще інтернету не було, <clears throat> зате видавалося багато паперових журналів, мені цікаво було це читати. Ну, так якось я в цьому своєму хронічній декретній відпустці я читала і так я собі вчила ці мови. Я тоді ще не планувала нічого перекладати, мені це просто було цікаво.
А які мови зараз вже можете з яких перекласти?
Так, щоб легко і просто, польська, чеська, словацька, трошки навіть хорватська, білоруська, з російської принципово не можу.
А що то за історія, що в свої юні роки ви були досить такою бешкетницею і навіть у відділок потрапляли через бійки з хлопцями?
Ну, не стільки через бійки з хлопцями, як просто Як вам пояснити, я і мої друзі, ми дуже любили хорошу якісну музику. Ми любили рок-музику. На вулиці був глибокий Совєтський Союз, де, ну, це були ще роки, коли, в принципі, вже вільно можна було слухати навіть тріо Мареничів, так, Зінкевича, там, але пісні, та сама «Червона рута» Івасюка, так, її можна було співати, але Івасюка не згадувати. Про таке, як рок-музика, взагалі мова не стояла. Ну, десь там «Машина времени» в Москві була, але російське нам не було цікаве. Нам були цікаві Deep Purple, <laughs> Depeche Mode, AC/DC. <clears throat> От, і на піратських касетах з концертною колонкою ми любили слухати цю музику. Радянська міліція за нами, звісно, полювала, ну, тому що слухати ми любили її на Боні в Кременці, в замку, звісно ж. У нас були гарні батарейки, колонка тягнула, магнітофон «Весна», і над Кременцем лунало «Smoke at the water». <laughs> Відповідно, міліція приїжджала, загрібала нас, розказувала, що це вражеська музика і все таке. От. Ну, іноді, звичайно, що і з хлопцями конфліктували. Та різне було, ну, ми з цим ростемо всі.
А за метрикою ви Любов Нижник, так?
Так.
А як сталося, що стали Дзвінкою Торохтушко?
<clears throat> Тато мріяв мене назвати Дзвінкою. Ну, вони взагалі там чекали хлопчика, всі обламались, народилась я, і тато сказав: давайте назвемо Дзвінкою. Але бабця моя була хоч і полька, але дуже православна. І вона сказала, що тільки через її труп цим нехристиянським іменем. Ну, тато не хотів смерті тещі, тому погодився на всі умови. І мене назвали Любою, а Торохтушка, ну, рот в мене в школі не закривався, я ходила за вчителями і задавала дуже багато питань, особливо вчителю української мови літератури. І Михайлович мене називав Торохтушка.
А знаємо, що з дитячих літ ви займалися ще й дописували в газету, так? Трошки про свою журналістську діяльність. Що цікавого вам було в цій роботі? От згадайте якісь, можливо, чи моменти, чи свої роботи якісь.
Ну, це почалося в 12 років моїх. Стояла мова там не стільки про талант, як це було дуже меркантильно, тому що тоді платили непогані гонорари, зокрема в районних газетах. І якщо от надрукували якусь мою заміточку в газеті, То в кінці тижня я отримувала 3, 4, іноді 5 карбованців. Це були дуже великі гроші. <laughs> Мені в школу давали 35 копійок, і то не завжди. Тому я почала собі от таким чином заробляти. Я писала щось там про шкільні новини, <clears throat> про міські якісь новини, про свої враження від якихось вистав, там, ну, абсолютно різне. Потім я розширила географію, я вияснила, що те саме можна робити і в районних газетах сусідніх районів, і навіть сусідньої області. Ну, мене обламали в цьому плані, от сказали, що я трошки знахабніла, але рідна районка друкувала мене кожного <laughs> тижня.
А яка мета вашого крайнього візиту до Хмельницького? Ви тут якісь книжки свої нові презентуєте чи розказуєте про вже відомі?
Швидше за все. Ну, приїхала я на запрошення друзів. Приїхала я на запрошення пані Майї Онищук і пані Валентини Марцонь. І це буде не презентація, тому що книжки не нові. Це буде швидше просто дружня розмова, ну таке от невимушене спілкування, діалог про те, про все, про творчість, про волонтерство, про Україну, про те, як нам її рятувати.
Зараз у вас є книги на столі, може, трошки про них розкажете?
Це, власне, збірка «Молитва». Так, ось така вона. Вона вийшла ще в 19-му році. Тут поезія. Поезія війни і любові, десь так приблизно. Вона різнопланова, вона про нашу артилерію, про наших парамедиків, про піхоту, ну і про кохання, звісно, також.
І дитячі ще, так?
Дитячі казочки. Ну, їжачок – це казочка, це ми тільки почали із художником цей цикл «Казки чарівного лісу», тобто їх має бути 12. Оця от, власне, весняна казочка про дружбу, про дитинство, ну і про чарівний ліс. Він взагалі-то насправді місто, де є свій міський голова, свої чиновники, от, суддя-хабарник, безсовісний адвокат і двоє веселих маленьких героїв, які всіх перемагають, особливо диких кабанів, які розмовляють кацапською.
То й дорослим буде цікаво почитати цю книжечку.
Так. А «Загублена усмішка», ну це казочка, ось вона так виглядає. Це казочка про те, що треба зберігати оптимізм, треба тримати себе на бойовому рівні для того, щоб підтримати друзів, коли друзям погано. Вона цікава, ця книжка, тим, що малювала її дівчинка, яку я хотіла підтримати. Вона чекала тата з війни. Їх три сестрички у мами, ось старшенька, вона найбільш така татова-татова, і вона дуже хвилювалася. От ми звуть дівчинку Ксенія Бірко, ось така вона красивенька тут у мене. І я їй запропонувала ось такий проект намалювати казочку.
Дуже цікаво.
Мені дуже сподобалося. І що саме цікаве, коли вона от уже закінчувала ілюстрації, тато повернувся додому. Ну, тата комісували, звісно, але він повернувся живий, і це настільки так.
На щастя, слава Богу. Ну і наостанок, пані Дзвінко, порадьте, що нам під час війни, усім людям, ви як творча натура, порадьте, як врятувати наші душі під час війни, більше читати якоїсь доброї літератури, може слухати гарну музику.
Слухати українське, читати українське, думати українською, поширювати українську, переконувати рідних знайомих, які ще от їм не гидко досі розмовляти кацапською. Ну, тобто Україну неможливо інакше врятувати, аніж зробити її українською Україною.
Ми вам дякуємо за щиру і цікаву розмову. Бажаємо, щоб ваша молитва усіх наших воїнів зберегла вам творчих успіхів, а глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.